Вони йдуть з фотокартками з наших майданів. І вони кажуть, якщо у вас, європейців, ослабла віра в європейські цінності, то подивіться на українців, які за це віддають життя з вірою, що може бути справедливість, що може бути правосуддя, що може бути успішність і може бути свобода. І вони вас показують на фотокартках. І вони з нашими фотокартками і прапорами перемагають на виборах в Європейський парламент. Ви міняєте світ, розумієте? Ви міняєте світ. І тому сьогодні Україні і світу конче потрібна історія успіху України. Для того, щоб світ зрозумів, що ми сильні, нам потрібно показати успішну Україну. Без корупції, без кланів, без порочного правосуддя, без всього того, що принижує нашу націю. І зараз це наше завдання. Якщо ми тільки зможемо побудувати успішну Україну, за 2-3 роки показати мінімальний результат, ви подивитесь, як буде, як доміно, падати авторитарні режими в пострадянському просторі, тому що вони побачать, що у нас все вийшло. І тому ціна цих президентських виборів надзвичайно висока. Або вони беруть реванш, або ми стаємо з вами на шлях, з якого вже нас ніхто не зможе скинути. Я вірю, що у нас все вийде. Я твердо знаю, що у нас буде мир. Тому що якщо зараз починають вже, вибачте, тонути російські танки випадково і падати ракети, коли виходять їх терористи і скаржаться, що сьогодні в сепаратистські кола не заходять чоловіки в Східній Україні і запрошують жінок, жінки теж не заходять, то це говорить про те, що насправді план Путіна по окупації України вже зірвано. І нам треба бути просто сильними і цей шлях пройти до остаточної перемоги. Мир, благополуччя, справедливість, сильні наші родини, які нарешті набудуть щастя в своєму власному домі і не будуть його шукати по всім світам. Я в це вірю і знаю, що у нас з вами все вийде, але тільки не помилитись. Я прошу вас, оці останні 4 дні, які залишились, і плюс у нас ще 3 тижні другого туру. Ніякого першого туру у нас не буде, щоб так от раз і вони зразу перемогли. Я прошу вас, допоможіть сьогодні всім Хто хоче захистити Україну, не програти в цих виборах разом з вами. Я прошу вас, зв'яжіться з вашими колегами, знайомими, сусідами, дітьми і батьками і розкажіть про політику правду. Для цього треба просто трохи подивитися на минуле. Треба трохи поаналізувати, хто є хто. І доведіть це до кожного, кому ви можете це сказати. Я прошу вас попрацювати ці останні 4 дні і попрацювати ще 3 тижні другого туру. Зробіть все, що зможете, но не дайте зробити реванш після революції. І хочу зараз запитати у вас, хто погоджується попрацювати цей час? Підніміть руки, будь ласка. Слава Україні! Такою командою програти неможливо. Єдине тільки з площі зразу на роботу. Я дуже вас прошу про це. І, дорогі мої, я знаю, що вам не подобається те, що зі мною воюють, і я трохи воюю з тими хлопцями. Ну, повірте мені, їм дуже потрібен спокій, дуже. Коли у них вже є вся країна у власності, і коли вони вже практично мають все в своїх руках, від правоохоронних органів, судів до телебачення, коли вони отримують весь прибуток нашої землі, їм просто потрібен спокій, щоб всі про них забули. Ви жили так, як ви живете, а вони так, як вони. І тому вибачте мене за трохи неспокій. На певний час. Но цей неспокій потрібен для того, щоб оздоровити наше життя, оздоровити Україну. Тому я знаю, що все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, Юлія Володимирівна, у нас сьогодні буде насправді незвичайне завершення нашої зустрічі. Адже буковинський приємний подарунок. Прошу, друзі.